Я хочу, щоб ця сила давала мені перемогу. І щоб інші бачили, теж укріплялися. І щоб бачили вас і ваші перемоги. Тому що ви маєте силу. Ви отримали цю силу. По-іншому це буде віра, яка з кожним днем буде ставати все більш мертвою та й непотрібною. Лишень буде красти час, бо ви будете старатися щось заслужити, щось доказати Богові чи комусь. Я не знаю. Сатана придумає і тому, щоб ви забули про силу і забули про ту силу, яка воскресила Христа, що вона дана і вам, простим людям. А коли спитаєшся, знаєте, є така фраза, ваше кредо. Завжди. Коли спитаєшся в деномінаційного християнина, я так кажу, бо без цього слова воно буде не до кінця правильне. Саме деномінаційного християнина, коли питаєшся, твоє кредо, ми усі грішні. Він приписує всіх. Я кажу, будь обережний, не приписуй мене.